Вашій увазі представляємо культиватор КРН п'ять і шість нуль чотири з системою внесення рідких добрив. Дана модель культиватора можлива оснащенням трьох варіантів системи внесення рідких добрив: від опорного колеса, від електронасоса і від валового отбору, отбора мощності. Плюс є системи внесення мінеральних добрив, вони йдуть від опорного колеса. Культиватор КРН можливий шести, восьми, дванадцятирядний, шириною міждуряддя від сорока до сімдесяти. Брус рами сто сорок на сто сорок, товщина шість міліметрів. В комплекті з культиватором йде транспортний пристрій. Коли культиватор привезений уже на поле, е, і вцеплений до трактора, е, ноги закидаються нагору і шплінтуються. Секція йде на підшипниках, підшипники використовуються двісті четверті. Товщина гряділя шістнадцять міліметрів, товщина планок, де кріпляться робочі органи, дванадцять міліметрів. Скоби використовуються з різьбою катаною, а не нарізною, тому що коли різьба нарізається, метал забирається, тобто послаблюється в тому числі скоба. Бандажі використовуються м'якотілі, тобто він іде самоочисний. Під час процесу роботи саме колесо бандажа пружинить і за рахунок цього воно очищається. Бак на внесення добрив. Є два варіанти, є шістсот і вісімсот літрів. Привід, е, даної системи відбувається від, е, електронасоса італійського виробництва.